Друзі, Генеральний штаб повідомляє про ситуацію на Харківщині, де Росія, до речі, відправила на штурм найманців з Африки. Моніторинговий ресурс DeepState називає, на жаль, захоплені міста під Харковом. Ну а Зеленський повідомив про задум Росії в цьому напрямку. З вами я, Олексій. Давайте далі докладно, простими словами розбиратись, що до чого. Генеральний штаб повідомляє про бої за місто Вовчанськ. Ворог задіяв просто значні сили для ведення наступу на місто в складі до 5 батальйонів. На Харківському напрямку оперативна обстановка залишається дуже складною і в той же час динамічною. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ, але, на жаль, там ворог має тактичний успіх. Про це 13 травня повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Сплановано заходи щодо знищення противника, який вклинився в українську оборону. Збройні сили ведуть оборонні дії, завдають вогневого ураження противнику, широко застосовують безпілотні системи для завдання максимальних втрат. Триває розгортання резервів для стабілізації ситуації. І одним із головних пріоритетів є збереження життя українських воїнів. Так підкреслюють в Генеральному штабі Збройних сил України. Але, за повідомленням моніторингового ресурсу DeepState, ворог, на жаль, захопив щонайменше 6 міст в Харківській області. Там тривають бої в прикордонних районах уздовж державного кордону. В регіоні збільшилась як сіра зона, так і кількість населених пунктів, де точаться бої. Йдеться про фактично окуповані Мараховець, Олійникове і Зелене. А також були повідомлення про окупацію ворогом населеного пункту Гатище, але ця інформація потребує уточнення. Окупанти продовжують рух в напрямку села Липці. Крім того, ворожі війська намагаються закріпитися в місті Глибокому. Здійснюють спроби просуватися піхотою, але перебувають під постійним вогнем, зокрема FPV-дронів Збройних сил України, що значно ускладнює пересування, але, на жаль, не зупиняє ворога. Також Росія відправила на штурми Харківщині найманців з Африки, так повідомляють партизани. Росіяни посилають їх у передові загони, знаючи, що більшість з них не повернеться зі штурмів. Таким чином, у наступі на Харківську область російські загарбники залучили африканський корпус найманців. Зазначається, що вони не були готові до такої війни, через що зазнають величезних втрат. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ із посиланням на джерела у штабі 44-го армійського корпусу РФ. В АТЕШ додають, що є дані про те, що в Харківській області є й найманці, які вже воювали як в Малі, так і Лівії. Росіяни вербують і залучають найманців із бідних країн, таким чином намагаючись компенсувати свої втрати.
Раніше також повідомлялось, що Росія завербувала близько 2000 непальців для участі у війні проти України. Ну а український лідер Володимир Зеленський назвав задум росіян в Харківській області. Протягом дня були доповіді головкома, розвідки, міністра внутрішніх справ. Особлива увага на Харківщині. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій. Зеленський зазначив, що на околицях Вовчанська ситуація дуже складна. Місто під постійним російським вогнем і тривають контрударні дії Збройних сил в місті. Місцевим мешканцям допомагають та радять евакуюватись. Але головним задумом ударів на Харківщині у РФ є в тому, щоб розтягнути сили оборони та підірвати моральну здатність українців захищатись. В додаток президент зазначив, що донецькі напрямки зараз теж не менш загострені. І, як зазначив держсекретар США Ентоні Блінкен, Україна здатна втримати лінію фронту. Але він визнав, що багатомісячна затримка з наданням допомоги Збройним силам України мала свою ціну. Проте Україна зможе втримати лінію фронту в Харківській області, попри те, що були затримки у фінансуванні та постачанні зброї. За словами Ентоні Блінкена, Україна також здатна тримати російські сили під загрозою, зокрема в Криму, щоб їм було важче продовжувати агресію проти України. Блінкен додав, що США нікуди не зникнуть, а й також як і близько 50 країн, які підтримують Україну. І це триватиме, і якщо Путін думає, що він може пережити Україну, то він помиляється. Блінкен додав, що лише за останній тиждень в США вилучили близько 400 мільйонів доларів на оборонне обладнання для України з додаткового бюджету. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся на канал. До зустрічі.